Ходили по хатах, повбивали, підривали. Трохи їх побили, потікали. Потім опять прийшли другі ротації, і буряти, і
Ото до нас, до сусідки зайшли.
три рази.
А чого не виїжджаєте, чого не виїжджаєте?
А вони до сусідки зайшли, так? І що?
Да, отут, отут.
І що вони?
А потім у нас сусідка поїхала в город, не було її.
Ну, чого не виїжджаємо ми, типа, щоб ми уїжджали, щоб вони тут позаселяли чи грабили.
Десь дня, да.
Матраси повиносили, коври, і каструлі, і сковородки, це біднота, сирота, чи як їх назвати. Вони духовку відкривали, думали, що сейф. То такі буряти були такі.
А що вони взагалі шукали? Що?
Шукали.
Да.
Нібито шукали автомати, нібито шукали оружие, таке.
Шукали атовців, шукали цих, як вони називають, нацистів. Вони не знали, що таке, бендерів шукали тут.